Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось? від киля взялось, і дурень, і мудрий нічого не знає, живе, умирає, одно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло і листя. Пожовкли вітри рознесли, а сонечко встане, як перше, ставало, і зорі червоні, як перше, плели по і поті, і ти, лице, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивитись в жолобок. Криницю і море безкрає, і будеш сіять, як над Вавілоном над його садами і над тим, що буде з нашими синами, ти вічний безкрай. Люблю розмовляти як з братом. Сестрою розмовлять з тобою, співать тобі думу, що ти нашептав, брать мені ще раз, де діти з журбою? Я не одинокий, я не сирота єсть у мене діти, та де їх подіти, заховать собою. Гріх, душа жива, а може, їй краще буде на тім світі, як хто прочитає ці сльози слова, що так вона щиро колись виливала, що так вона нишко над ними ридала, ні, не заховаю. Бо душа жива, як небо блакитне, не маємо краю, так душі спочиною краю немає, а де вона буде, химерні слова, згадай же, хто небудь її на цім світі, безславному. Тяжко цей світ покидай, згадайте, дівчата, вам треба згадать, вона вас любила, рожеві квіти і про вашу долю любила співать. Поки сонце встане, спочивайте, діти, а я. Поміркую, ватажка де всять. Немає в житті нічого кращого, ніж дорога додому. Немає нічого ріднішого, ніж дім, в якому ти виріс, в якому чекають тебе рідні мати, діти, жінка. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв дум. Лихо, мені з вами, Там, діти мої, квіти мої? Чи заплаче серце, одна. На Світі усім, як і я з вами, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами Чом вас вітер не розвіяв дух? Твої думи лихо мені з вами. А ти озирнись, постій, думками осягни велич очого чого дому, того маленького кусочку на карті світу, де ти хочеш бути, куди линуть твої думки, і завжди рветься душа. Країно прилітай жененько ти, свою, свою ти дити.